Усім доброго вечора, вітаю на своєму каналі. Сьогодні хочу поговорити про лобзики. Е, дивіться, один у мене лобзик був, колись я купив там в китайського виробництва, ну неважно, ціна його була сто п'ятдесят гривень, прослужив він у мене недовго. Тоді купив я собі е, лобзик Bosch е, P S T шістсот дев'яносто, я не пам'ятаю, в общем, я ним тим лобзиком беушний я купив в ломбарді в Польщі. Прослужив він в мене недовго, пояснюю чому. Коротше, ось бачите цей стіл. Спішив, ще був у мене сварочний старий трансформаторний замість компресора тут стояв. Мені треба було десь щось заварити. У мене, звісно, тут мало місця. Скажуть, може хтось скаже, що я не хазяїн, але ну, тут <laughs> таке місце, тут все треба вмістити. Ось так, тут ой, і горіхи б'ємо, і ой. Коротше, так як в селі, знаєте. Я варив, у мене тут є під низом стілаж, всі були мої інструменти тут. І, коротше, попала іскра і на кейс, і загорівся лобзик, і я вовремя зайшов. Лобзик, коротше, поки я витягнув горящий чемодан, він згорів. Прослужив він <laughs> взагалі нічого. Ну це таке. Тоді в інтернеті я знайшов собі лобзик теж китайського виробництва, Титан називається. Ось такий лобзик. Стан його робочий, але він працює через раз. Коротше, я його розібрав, шестерні, там є вироботка на шестернях, і він працює через раз. Ну що, я буду шукати? Запчастей точно нема, не знаю я. Як воно, що воно, без поняття. Я не люблю з цим усім гратися. Коротше, це донор. Може комусь цікаво, можу подкинуть за пару гривень. Може комусь якийсь якорь тут треба, або ще щось, може хтось такий має. Ну, якорь там в хорошому состоянні. Ну все робоче, тільки шестерня прийшли торба. В общем, отак. Коротше, я люблю пастися на Оликсі трошки. Буває, попадаю теж на мошенників, два рази був попадав. Хотів купити булір'ян, перекинув гроші, блін. Немалу суму. Ну, там гривень двісті, по-моєму, але все одно шкода. І в одного мудака по-другому це не скажеш. Велосипед хотів дитині купити теж, блін. Думав, що уявився козел. Або я лох, одне з двох. <laughs> Це таке. В общем так, зупинився я на нашому виробникові. Е, знайшов беушний лобзик Фиолент. Фиолент ось такий P M шістсот Е. Сьогодні я його забрав, ось такий апарат. Отзиви шикарні за ці фіоленти, я не знаю. Ну, питань нема, ні Макіта, ні Bosch.
Я його розібрав. Чого я його розібрав, я пояснюю. Чоловік мені його відправив, казав, що користувався немало. Я його розібрав, подивитися, що там до чого. І так як він був в експлуатації вже, я хочу його перебрати, перемазати, перемити. Оце так хочу вам розповісти зараз в пару секундах. По стосовно, не знаю, скільки там чоловік він працював, ну, якорь ось, дивіться, бачите, якорь в ідеальному стані, я так думаю. Немає ні вироботки, нічого, не підпалено. Тут подшипник треба оцей смазати, бо він сухий. Там легенько зараз розберу і смажу. Розібрав я, ви знаєте, так все надіжно зроблено, все. Болти хороші, підходять, не злізовуються. Нормально. Тут ось трошки, ну як був в експлуатації, знаєте, я його все ще підмалюю, щотки ось тож, щоток ще тут, йо-майо. Нічого такого. І вироботки немає, що тут я штоки оце поснімав, все зараз замочив. Буду мити. Тут в мене, я ж кажу, ще раз вибачаюсь, трошки бардак. У мене сьогодні трохи неприємні ситуації були. У нас кавказька овчарка померла сьогодні зранку. тринадцять чи чотирнадцять років прослужила собака. Казали, що кавказці дурні собаки. Ніколи нікого не вкусив і був безобідною собакою. Але собака як собака, знаєте, вольєра не було, сидів на цепі, я ще по молодості його вигулював трошки. А так то так пускав вечорами, то він, у нас сука ще завелася хаски. То він тікав до неї, то ще щось, я цього не люблю трошки, знаєте, як <laughs> собачки не слухаються. Ну так уже пустив його, на неділі дві пролазив. Сьогодні я був на зміні на роботі. Жінка позвонила, каже, що собака наша померла. І вчора поставив опять УЗО у себе коло щотчика, тому що там ванна у мене зроблена. Я насчет проводки стараюсь бути адекватним. Я трошки перевів тему. Одне згоріло УЗО поставив. А це в мене сарай, і тут стара проводка, ще дідовська, п'ятикіловатні провода забиті скобами. Оцю проводку вже я переробляв. Тут сьогодні я крушив, дивився, чи миші не поїли. Поставив сутки, поробило УЗО і вибиває. Вибиває, коротше, я його зняв, тому що тут кінця не знайдеш. Тут все старе, треба все викидати. Там у мене подвальне поміщення, там у мене і безбашенка, хата робить, а ось сарай, оця точка не працює, треба все викидати. В общем, таке трошки не про Як би сказати, жизненні проблеми. Ну, це не хуже, що може бути. А, машина у нас ще сьогодні, ну то таке. Форсунки треба міняти на газові. Дивіться, помию зараз це все. Бачите, тут ще меточки стоять. Заводські красненькі, щоб ніхто сюди не всунувся. Зараз ось повимиваю, вироботки немає. Ні на штоку, ніде я не бачу, так, знаєте. Ну, використання був мало, знаєте, ну там казав. Я думаю, що мені його хватить для, для нужд домашніх, бо я трошки столяр, трошки не любитель. <laughs> Але люблю, щоб є все під рукою. Ще мечтаю сабельну пилу. Ну, не знаю, теж десь якусь бушку найду, виберу время придбати її. Або лишні гроші, хоча лишніх грошей не буває. Ось так по лобзику. Я зараз помию. Уже, звісно, вісім часов вечора. Може, помию, зберу, не зберу. Ну, ріже хорошо, хлопці. Я все хочу сказати одне, що я ось різав доску. Плюс-мінус нормально, у мене ще трошки пилочка крива. Це дуб. Дуб усьо, ну десь, мабуть, тридцятка. Ось, бачите, різ який. Я так відрізав одну досочку. Це дуб чуть-чуть білка, а це сухой, сухой дуб. Ну, зараз хтось скаже, там зверху білок гниловатий, звісно. Ну, ріже рівно. Без проблем. Ось така ситуація. Будемо збирати час лобзика. Думаю, що прослужить мені ще вірою і правдою. Не хочу я. Ну, тим паче, ви знаєте, що теж бошовський мене той був, що згорів, то згорів в пожарі, то не різав він рівно. І щоб я ж від нього в захваті був, то ні. Я не скажу, може, то просто лобзик взагалі-то ріжеться фанера там, таке, вирізаються фігурні деталі. Він не буде різати дев'яносто градусів п'ятдесятку доску, це однозначно, чи навіть ту дубову там, чи ще яку, яка простояла там двадцять-тридцять років. О, така ось ситуація. Щось я ще... А, ще хочу хвальканутися. Коротше, там літом у нас косовиця на роботі, та й є ось такі катушки, знаєте, я трохи накидався від лески. Накидався ними, накидався. Слухайте, так чітко наматується переноска. Супер, я взагалі довольний. Взяв таких пару катушок. Нічого, просто прикрутив сюди. Прикрутив сюди розетку і десять метрів переноски влізло. Я думаю, що ще й влізе. У мене ж цьому провіду ого-го скільки лет. Ось штілівська катушечка. Пластик хороший. Бо ці дерев'яні я вирізаю постійно, то як не впало, поламалось, то ще щось. Ну, ось наподобі ось такого типу. Ой.
Ось такого типу переноска. Ну, це, щоб, знаєте, ламінірована фанера, я колись був у Москві. На заробітках, як то кажуть. Ще до, до цих всіх канітелей, та й там фанери цей ламінірований море було. Думаю, та не бери в сумку, але ж як українці все треба додому. А тоді приїхав додому. Ну, наріж кусочків, зроби собі там, чи навіть ту табуреточку, чи що-небудь вічно. Фанера крепка, хороша. Та й такі справи. Ось такі у мене сьогодні ділішки. Будемо собирати лобзик і йти лягати спати. Всім гарного вечора. До побачення.